А що ти робив? Таня, а Клименко в тебе біг чи ні?
Ні.
Тань, Клименко не біг? У мене Клименко, Коломієць, Спринчук.
Давай, тільки скажу фамілію.
Я не біг, я знаю.
Клименко біг?
Ні, він просто запізнився, його там написали.
Добре, а де Клименко?
Вот я.
Я тебе фотографував? Всі були сфотографовані, хлопці?
Так. Ольма, Ольма. То мені пригати чи ні?
А?
Зробили.
Ой, ну, Олійник.
Ольма, Олійник я зробив. Доробляйте тоді, будь ласка, першу спробу і після того прийдете сюди.
Давай, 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 давай.
Скільки там?
Ого! А ти руками вообще.
Це вообще.
А руками не може казати? Ні, то я случайно, я поняла, я отак. Ого! Здох. Що робити, значить так руки? 190. А ну-ка, а я чимало роблю. А, рукою. О! З рукою десь 195.
Так, будь ласка, зараз Клименко підходить, після нього Коломієць, Спринчук, Гетьман, Лощенко чи як? Клименко, давай, будь ласочка, підходь. Відійшли далі всі. Коли один стрибає, в робочій зоні більш нікого немає.
Так тут
Можна, Коломієць готується.
Ти що, серйозно?
Ну, звісно. 189.
Леша.
Да, да.
Коломієць, Спринчук, Гетьман. Можна.
Нормально?
Дивіться, я не буду вам взагалі робити ніяких рекомендацій. Я один раз показав. Ви вже здорові хлопці, ну невже ти не бачив, як ті носочки, навіщо тут лінія, от логіку якусь включи. Ти став за пів метра, потім скажу ближче, ти взяв на лінію наступив. Ну нафіга тут треба, от по-твоєму, як воно? Як ти думаєш, нащо тобі та лінія?
А, сказала мені прийти.
Давай ти стрибай, а потім підеш на другу спробу.
Можна?
Носки підрівняй.
Вона ще не при...
Почекай, дай він стрибне раз. Можна. Іди на другу спробу. 158. Будь ласка, Спринчук, Гетьман.
Хлопці, давайте трошки відійдіть чуть-чуть, ви ж заважаєте. Що ви?
Можна.
Трошки відійдіть, пацани.
165.
Гринчук.
Вони від мене відразу йдуть туди. Спринчук, потім Гетьман, і відразу йдете туди.
Як ви починали? Ззаду чи що?
Ні, ми спереду поїхали.
Сказали, що давайте ми другу спробу потім.
Поїхали, поїхали.
Підходь, Гринчук.
167. Будь ласка, Лощенко, Антонов. Лощенко стрибає, Антонов готується. Лощенко стрибає, Антонов готується. Носочки як треба ставити, друже?
Швидше давай, тяни ноги, руки.
Можна, поїхали.
Пацани, вам вже три рази поясню.
Назад. Ви на лінію заступили фактично повністю. Ще раз повторіть спробу. Стали з двох ножок, виштовхнулись і полетіли. Не приступайте на лінію. Можна. Добре. 151. Будь ласка, Антонов, Клеванюк. Можна.
Лащенко.
Ващенко, туди підходь на спробу біг. Пацани, ви уважно слухайте, кому говорять побігли, кому говорять стрибати.
172. Клеванюк, Трохимчук. Можна.
Антонов.
143. Трохимчук, Молдован. Можна.
Герман.
Добре.
Да, хорошо, стрибав Герман?
183.
Трохимчук.
Трохимчук, іди бій.
Не так уебан.
Молдован, Бондарчук. Можна.
О, кстати, ты посмотри на его ножки.